То ти маєш інструменти, та?
Да, він мені допомагає.
Молодець, молодець. Ігорчик допомагає татові.
Кстати, спить.
На тобі цей.
Ото дали.
Що, що?
Е, ну, радіо то.
Та-та-та.
Яка красота. Спить, як младенець.
Слухай Євангелію, та?
Да, да, да. Діти сплять, як Бог. Ну і...
Читаєш? Читаєш Біблію?
Да, читаю, да, да.
Ти читаєш Біблію? Нам привезли водички.
Угу.
Мухи лазять. Це ще одна дитинка. Скільки цьому років? Чи це дівчинка?
Це хлопчик.
Це хлопчик. А третій де?
А третій у діда в
Де, де? В діда, так?
Да.
Ага.
Ми вже її побілили.
Е, слухай, а ну винеси, будь ласка, документи на нього. Ну, я маю на увазі ті документи про хворобу.
А, щас.
Давай. Друзі, всім дякуємо щиро, хто скинув гроші. Дивіться, що, що з дитиною. Дякуємо всім, хто допомагає. До речі, відкликнулися з Голландії, з Польщі. Будемо щось робити. Будемо щось робити. Зараз дізнаємося діагноз точний і будемо щось робити. Десь вивозити, кудись направляти, можливо, за кордон навіть. В таких умовах живуть діти. Привіт! Привіт! Болить тебе, Ігорчик? Ігорко! Ігор! Така антисанітарія, друзі. Це жесть просто.